Книга Світла, Харатья Четверта, Влаштування світів. На самому початку літа жриці вогню на 576-му колі життя від великого переселення з Даарії, по круголіту числа Бога нашого, після дня Великої Інглії, коли багатомудрі жерці запалювали священний живий вогонь у всіх весях Аса і Рая, повідано буде вам, чада раси великої, нащадки роду небесного, часах стародавніх і прекрасних, о мудрості стародавній жерцями зберігаємо, про влаштування різних світів та нової великої аси між світом і темрявою, що охопила чотири чертоги сварги. Істинною вірою звучало, що душа кожної людини після смерті переселяється в тіло людини тієї чи іншої касти. Іноді чудового вождя або навіть верховного жерця, коли висока і гідна була життя померлої людини, а також в тіло тварини, комахи або навіть рослини, коли не гідно було прожити чоловіком. Але самі жерці цієї касти сповідували інше духовне вчення. Вони щиро думали і вірили, що переселення людських душ відбувається не тільки на нашій Мідгард землі, але що душі померлих людей йдуть і на інші землі нашого Всесвіту, де втілюються в тіла людей або тварин інших світів, залежно від їх вчинків у явному житті на Мідгард землі. І цей закон вони називали кармою, на честь великої богині Карни, яка стежить за дотриманням закону духовної досконалості. І знову безмежно велика її кількість і незмірно велика їхня різноманітність. Нескінченності нескінченностей поділяють всі ці різно і різноманітні світи. І вчили ці багатомудрі жерці, що в нашому всесвіті є золотий шлях духовного сходження, що веде вгору і іменується Свага, по якому розташовані гармонійні світи. І слідують вони один за одним: світ людей, світ легів, світи сирі, мирні, світ духовного світу, світи духовного надбання, світ закону, світи творення, світ істини, світи покровителів і безліч інших світів до великого світу праві. Деяких з високих носіїв духовного надбання в нашому всесвіті зі своєї доброти спустилися і розташували світи свої між світами арлегів і аранів, щоб ближче до тих, хто потребує допомоги, розташувати стани свої. Світи, розташовані по золотому шляху, це ті, про які йдеться у стародавніх ведах.